Привіт всім, ви на каналі SKLEP.
Оу, яй-яй-яй. Це капець. Нарешті. Йомо, Ерангеля давно не було. А це красота.
Ну, бачиш, намолили.
Але давайте не в пуш, а якось файно.
О, ЕРАНГЕЛЬ, ніфіга собі, оце на фінал подарунок.
Це взагалі шикарно.
Але то ми тепер за лінком.
Давай.
Якраз лінк замикає коло, як завжди.
Смертники.
І кінець.
Смертники.
Нічого страшного.
Такі, знаєте, проход... Як то? Two minutes later. Такий, та якого хріна, Лінк?
Не розстраюйся.
Ти нас закинув, нащо ти сюди? А куди Лінк хоче? <clears throat> А я придумав.
На починки?
Нет.
Ти, видно, дуже їсти хочеш. <laughs>
<laughs>
Дуже голодний.
Ну, зовсім від слова.
Зараз вибігаю, вбийте мене. <laughs>
Ти з народження не їв, це якраз перший раз ти маєш поїсти. І знов на двадцять років.
Так. Так. О, двадцять років. Оу. Це хорошо.
Ти їш раз у двадцять років.
<clears throat> Так. Або церкву на починках, або... Або на двох.
Давай сюди, в ті хати.
Ай.
Як менше ніхто не стріляє, я не знаю. Але я ще тікаю. Це пішов, давай на добраніч.
Ти видів, Альтаїр, попередню катку? Якщо не видів, ти зобов'язаний подивитися.
Опа, по мені стріляють.
Тікай звідти. Ти їсти не підеш, поки ми не умрем.
Так і хо... Так і, так і хочу їсти.
Поняв. Ну, вибачай, хлопче. Хлопці тут були проти. А він прям підбіг, я вам скажу, відкрито, нагло.
Аринка, Аринка. Він, може, не думав, що ти там є.
Вірив в себе. Ну як це? Він шмальнув по мені, по-перше, з гранатомета, то він бачив мене першим.
Ага, ну то він був дуже впевнений.
І голова ведмежа, говяжа. Знаєш, є такі, голова говяжа.
Голова твоя говяжа.
Угу. Там, до речі, він не один, він каже, що там ще якісь є, каже, будуть мстити мені. Але цей вмер одразу.
Ні, ні, то там на печінки купа впала, і то з краю якраз там біля тебе впало.
Ну, той, що з краю, вже, походу, не бігає.
Так. Ха-ха-ха, якийсь файний автомат потрібен мені. Файний, значить файний. О, М К. Блін, це просто везе сьогодні. Так. Ну, з патронами не дуже.
На госпіталі буде, да, центр зони, нічого собі.
Hospital.
Що за знов шукай машину? Ой, та ПМ-ка, все.
Там були хороші катки на госпіталі.
Та.
Блін, боліків нема. А чого ж то боліків нема? Ладно, буду без боліків. Поки що. А сюди хтось йшов.
Взяти собі міньку.
Є баги, людей вроді не видно.
Якось я, <clears throat> звичайно, у PUBG міні чотирнадцять взагалі якось перестав брати.
Щось не граю взагалі з нею.
Таке собі.
В мобайлі непогана штука, а тут якось таке.
А ось і болік.
Тут є інакша прикольна, я забув, як вона називається. Краща, ніж мінька. Така з великим прикладом, широким таким.
Тут чотири ікс є. чотири ікс. Оце вилетів через вікно. Дві, наш ще живий, нічого собі. Щось я щось там відстрілює. Е, так, чекай, а зона? А, ми коло зони, фігня.
Вона буде вертикальна ручка, скажуть.
До нас машина їде. З боку школи.
Засідку робимо.
Їдуть, їдуть, їдуть по дорозі рівнесенько.
Рано, рано. Хай, хай якась десь по центру. Ти ззаді будеш, я спереді буду валити. Хай приїдуть до мене. Заскоро, заскоро. Я їм колесо підбив, вони от поїхали сюди на хати, напевно.
Але що то в них?
Думав, перевернуться.
Так, зупинились ось тут,
Вони хапнули
Думав,
на мітці синій.
добре.
думав, перевернуться, вони не перевернулися, бляха, доїхали на тому колесі. Воно прям так лопло стрілило, аж дим. Та-да, стали в хаті.
<clears throat> Їх там четверо було, да?
Там машина, там з машини решет, реш,
Ну, троє точно.
По мені прилітає звідкись.
реш, решето з машини. Реше, <laughs> машина вся в дирках. Біжуть сюди. Біжуть сюди на горб.
По мені звідти прилітає, да?
Одного забрав.
Я одного теж.
Так, ще один.
На мітці синя мітка, там забіг всередину.
Он. Тікає, тікає, крис.
Червона мітка вирубаний.
Так, а де ще один тоді? На жовтій, походу.
Зна- значить, має бути ще один.
На синій мітці був.
Так, лінк де? Будемо під... може підтягуватися тепер.
Він біжить до нього, він біжить до нього.
А чутно мене взагалі, ні? Бо я щось.
Давай підтягуємося, він нас помалу.
Алло, алло. Чутно мене, алло? Алло, алло?
Чути, чути, чути.
Добре. Не підтягується, так?
А, все, труп. Це залетіло, йо-моє.
Це хто дав? Молік.
Не я.
Ну і не я.
На синій мітці був ще один. Я не впевнений, що це одна команда.
Ні, то він сюди прибіг. А хто то молік тоді кинув?
Я не знаю.
Це якийсь прикол?
Ти типу вбив обидвох цих, що біг і, і той, хто був нокнутий, да?
Та. Та, та, гранату.
То хз, тоді хто молік дав, я не знаю.
А, може цей, може він типу кидав і якраз його підірвало.
А, можливо, можливо.
Може таке бути? Може бути.
Гарно відіграли тепер, що?
Ну, нормально, взагалі непогано. Лиш в зону нам треба йти.
Класний був замін.
А там зверху хтось когось пресував. У мене є якісь секретні ключі, але що з ними робити, поняття немає.
Ви глянь, гляньте, що ми... А, то, то я думав, то машина така в дирках, а то такі сніжинки, бля.
<laughs> Та я думаю, що там все одно би мало таки бути.
Може, там сніжинки навколо дирок.
Да, що на... У нас автомобіля нема, да?
Та то недалеко біжимо, головне це поле перебігти.
Зараз я попробую їхній, що там він, як він.
Так, а що тут таке?
Блін, там викликають на починках. Значить, зараз будуть бігти в нашу сторону.
Бачу, бачу.
Машина, але ще їде. Трошки їде, буде швидше. Жати там.
Та я не думаю, що воно треба тут реально. Краще тихо.
Бачу людей на триста п'ять.
Угу.
Даша проїхала.
Червона точка.
Ох, надавав їм, ох, надавав.
Поховалися як миші.
То вони викликали, походу.
Файно зажав.
Думаєш, вернуться?
Поїхали, поїхали.
Зараз можуть, зараз можуть нас чекати зверху.
Ну, якщо, якщо добре получили, то може і
Похиляться вверх.
Їдуть, чи...
не вернуться.
Тихо, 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 тихо. Там їх зустрічають, походу. Що їм не до нас вже. Правіше десь постріли були. <clears throat>
сорок сім живих.
З сторони гори, походу, будуть відстрілювати нас.
Нам треба тихонько поки що перечекати, полежати.
Так, головне, щоб ззаду ніхто не зайшов.
Чекаємо.
Чекаємо, зараз подивимось, де зона впаде. Головне, аби ззаду ніхто не зайшов.
Так, хтось дим дав переді мною. Ага, переді мною fight.
Десь машина їде. Ззаду. Ззаду нас машина, ховайтеся.
На місці синій.
Все, приїхали.
Аж ти курва, блін.
Нокнув одного. Там ще є.
На синій мітці актуально.
На синій мітці?
Так.
У мене гранати кінчились, бляха. Так, одного добили. За деревом миш.
Право хтось біжить. Мітку поставив. На, на дереві зупинився. За деревом на синій мітці. <clears throat>
Я його вирубав, я його вирубав.
Так, шиють, бля.
Прийняв, прийняв.
Машина їде.
Автівка ззаду.
Туди поїхала. Бляха, ми знову не в зоні. Зараз нам, нам, нам з зоною вести не буде. Так все файно йде, а зона, бляха, підсирає все.
Він підняв, походу.
Є, побіг, побіг, побіг. Мітка синя. Актуальна.
Синя мітка вирубав.
Добре.
На червоній має бути.
На червоній є там.
А, поряд тут гнида, тут гнида. На мені. Впала.
Не бачу. Шкода.
Блін, що він там робив?
А він, походу, заліз.
Там то підземелля.
Да, там, з іншої сторони. Ще побіг зліва, бачиш? Зліва побіг. Все.
Та бляха.
Ага.
Блін, це якийсь ужас.
Тут треба було машину, бля.
Це те весело.
Це капець.
Так, прикольно, але бляха.
Да, далеко дуже зона.
Пробуй тікати.
І ніяких автівок немає, нічого взагалі геть дивись.
Нема, нема.
<clears throat>
Що?
Бодя, він же тут.
Ух, ще снайпер вальнув. А... З М двадцять чотири вгорі.
Я двох вирубав, я не знаю, де третій.
Біжить на тебе, біжить.
Бляха. Ти, певно, спієш відхилитися. Ти маєш аптечку?
Маю ще якраз одну.
Я вже без аптечки. Я ще біжу, вертаюся.
Хуй та й біжи.
Спробуйте до них підбігти, пролутати їх.
<laughs> Вижима... Виживаємо як може.
Та-та. Це називається канібальство.
Ти набери аптечок, може, ще.
Тому знизу візьми.
Так, в нього більше нема.
У нас є аварійний вивіз.
Давай, давай, юзай.
Давай, ти ще візьми аптечки.
Один На одного людину, да, все?
А дай лікарство, дай аптечки.
А нижче там нема хіба Kolorytnyj?
Та,
Нижче там.
та нема.
Ще болік візьми.
Я грибу мотик поїхав за...
Чіпляйся, чіпляйся. То що за моцик, бляха?
Не знаю, поїхав тупо за зад.
Моцик відчайдушний.
Яй-яй-яй, ну ми як виживемо.
Ми і так уже робимо історію. <laughs>
<laughs> Двійка зона.
Ви так ще за ручки тримаєтесь красиво.
<laughs> Де там нам падати? Чуєш? Давай, видиш, там якась бочка є. Давай, може, наверх попробуємо.
Давай, я за, я, я за тобою, давай.
Тупо на ту бочку. Чи то не вийде, певно.
тридцять три живих, йо.
А, я все, я не попав. А ні, може і попав.
Ну, з усіх сторін будеш. Е, дима бачив, да, зліва рост?
У мене валять, мене майже вбив.
Бачу, бачу. У
Так, аптек у мене нема. Тут моцик.
мене ще одна.
Бляха, що що закінчилось, і бинти, все що.
Треба падати звідси.
Тут хтось приїхав. Тут. Там на хатах.
Я йду подивлюсь, що в неї аптечки є.
Там на хатах. Аккуратно. Давай, давай, бери все, що має він.
Прикинь, один бинт і все, і больки.
Бляха.
<laughs>
Це ж таки, що моцик їздив, бідняга.
Це якесь виживання з Берлом Грілзом.
Зато вісім ікс є.
А в мене є вісім ікс. Так, машина ще на хати приїхала.
Лягай в сіно і не пхайся. <laughs>
Та я так і роблю.
Тихонько сидимо.
Зі сторони е, димів рост, там був як мінімум один.
Ах, мене спалили, бляха.
А хто? Звідки?
Десь ззаді.
Так, тут від мене машина їде вроді. Хоче їхати.
Ах.
Та трава файна, тебе не замітять. Сиди тут і навіть не рухай.
Можуть переїхати легонько.
Може, і трава проросла?
Переїхати може. Я раз у таких кущах сидів, сквад попри мені пробіг, я навіть не замітив. Але перед тим я з ними стрілявся. Відбіг, типу, одного нокнув, сховався в траву, вони пробігли, а я їх в спину тоді, блядь, зажав.
Ну тому в будинок забігли. Зараз будуть сюди бігти.
Ну пофіг, ти собі сиди, хай переб'ються, блін, то вісімнадцять чоловік. Ти що?
Ну, біжить.
Угу.
Да, да, да. А їх там, там дві машини.
На дерево сів. Диви, я ще й в зоні.
О, файно, все, можеш до обіду сидіти тут. А ще топ один.
А є якісь в тебе шмаляки?
Тому ззаду дими.
А, в тебе цей, я поняв. Типу снайпи.
У мене зато шість гранат є.
О, гранати то є файно.
О!
Але, <laughs> але ні одної аптечки.
Під кінець можна.
Як гірлянду давай.
Ну.
А, ще, ще один. О, якраз біжить той, що мене нокнув, походу. Що вбив.
Кай, бо то і погано видно, бачу, бачу.
По сім там.
Та ладно, не бігають, я що їм зроблю.
сімнадцять тут.
О, дві четверо.
Ох, йо-моє!
О, таракани.
Ого! Ого!
Туди гранату треба.
Ага.
Ти...
<laughs> Зразу шість, там зразу шість.
Давай, там гірлянда і шість штук кидає.
Диви, як файно, яй-яй-яй.
Хай товчать. Зараз вони перетовчуться, головне.
Ну готуй, готуй гранату, готуй.
Та блін, я не докину, бляха.
Не, не кидай, не кидай, хай б'ються.
Ну поки, поки не кидай, так.
Наш.
Просто готуй, потім ззаду.
Зараз половина здохне, лишиться один-два.
Зараз, може, їх хтось цепане.
Ти в кінотеатрі сидиш.
<laughs>
три де. IMAX.
О, пішла атака, пішла, пішов, пішов. Пішов наступ.
Заднього можна вбити легонько, чи не пхатися.
Ні, не вбивай, не вбивай.
<laughs> Най живе.
<laughs>
Палиш позицію та й все.
Так, там їде машинка.
Вже дванадцять лишилося, нормально. О, коротше, ці, ці виграли.
Ці претенденти на топ один.
дванадцять.
Поки що.
Ага, о, о, десяточка, мінус ще два, файно.
Чекай, бо там ззаду той мав бути. Десь до мене зараз підповзе збоку буде.
Воно,
<laughs>
воно теж нормально.
Того одного, одного треба буде забрати.
Щось я його не вижу, де він є? Може в окіп туди побіг.
А він, напевно, низом побіг, там товклися внизу.
Що він тому в тому корчі ззаду не був. Нема вроді. Так, що вони там?
Так, в... о, пішло, пішов боковий. Дев'ять уже.
А о, дивись, тому, видиш?
Файний о. Та-та-та, та я казав, що він туди побіг униз.
Давай, давайте, пацани.
Вболіваємо за нього.
<laughs> Він би хоч трьох вирубив, це було файно. Або їх закриває і біжить на мене останній, я свого.
А сам підривається гордо гранатою.
Дивись, я ще в зоні, прикинь, майже.
Біля ста.
Полі. Якщо перетовчуть тих у полі, то тоді вниз.
Блін, це мене не замітив? Він якось сюди сидів. Ні, не замітив вроді. Файно.
Хай, хай тих зверху би перетовкли, а тоді вниз туди три гранати
Так, сім, їх
Тебе ніхто не
підряд.
четверо.
чіпає, бо ти з гранатами.
Так.
Бляха, лиш би в них зона не випала. Ці зараз будуть бігти звідти. Сім.
Угу.
Бляха. О! Що, ніхто не замітив?
Ні. Хлопці зайняті. Хлопці товчуться, не мають коли. За... Все, що, ще, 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 ще сквад проти тебе.
Мене шукають.
Ні, ну це окремий. Там, там три.
Три один.
І тут один.
Один.
Або два на два. Два на два, походу, да?
О, наші шанси збільшуються, да?
Та, два на два. От, бля.
Гранати кидай. Surprise, motherfucker. Давай, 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 давай. Ще раз тут їж. Хорош. І це один лишається. І прикинь, зараз він вмирає від гранати. Це було б ржачно. Ну це просто
<laughs> Це капець.
Це капець!
Айс!
Оплески, оплески. <laughs>
Оце топ один, я не можу.
Це тріндець.
О!
Це вам на свято.
Фух.
<laughs>
Це якраз валентинівський топ один, я би назвав.
Яй-яй-яй.
Я. Ото було виживання.
То ще такого не було. <laughs>
А ти казав, шість гранат.
То було виживання.
Ну, мені аптечок і не треба було.
Ось де вони.
Оце не товк м'яса.
Страшна сила, це я вам скажу, це кохання.
Ну, кращого кінця не може бути. Вже краще не буде так.
Блін.